Доброго ранку, шановні товариші! Сьогодні ми продовжуємо те, з чого починався, власне, наш канал, а саме з огляду паштету. У нас такі от цікаві сьогодні паштети від фірми Канівіль. Канівіль, Канівіль. У нас е, печінковий. Е, виробляє Борис Фен, е, фірма в Черкасах. Дуже така дрібно написана е, текстовка упаковочки, що робить, власне, паштету трошки е, негативу з любов'ю за Україну і вірою в З С У. Це вірно. І в нас сьогодні такий же самий паштетик від е, цієї ж фірми з чесником і грибами-печерицями. То має бути смачно. До плюсу віднести можна відкривашки, до мінусу дуже нечитабельне оформлення, власне, власне оформлення е, написів на баночці. Що ж, друзі, камера, можливо, не передасть аж настільки, на жаль, але е, печінковий. Він у нас по кольору трошки більш насичений, ніж передає камера. І що кольором, що запахом е, нагадує мені ті паштети, які е, я їв в дитинстві з Угорщини чи Словаччини, тобто коли наших взагалі толком не було. І е, тут у нас чесниковий, доволі така цікава консистенція в нього, колір доволі цікавий, пахне жесть чесником, але знову ж таки не неприємно, тобто загалом е, цікаво. Що ж, давайте хоча б спробуємо, потім вже буде в кінці результат. Ну, паштет як паштет, консистенція паштетна. М-м. Попередньо, да? В обох дуже ніжна консистенція, грудочок немає. Ну, майже не відчувається тут печінка, але ну, паштет смачний. Тут чесничок так трошки дає. Ем, є певна така сливочність. М-м. Хм. Ну, дуже цікаві. Давайте я зроблю собі щось типу бутиків, поїм, а потім вам розкажу. Ну що ж, друзі, не дивлячись на недостатки в упаковці, а верніше в маркуванні, це виявились просто бомбезні паштети. І Чесно скажу, давно я не їв паштети, які я з'їдав повністю з радістю, з причавкуванням, скажімо так. Із десяти балів я рідко кому ставлю десять балів, і я би поставлю тут так само дев'ять балів за маркування. Якби маркування було читабельним, це б була чиста десятка. Плюс сюди впливає ціна, дуже лояльна на даний момент, і, ну, я так скажу, дуже-дуже рекомендую. Смачно. Гарного вам дня!